Кожен з нас хоч раз стикався з ситуацією, коли його контент з соціальних мереж розбирали по аккаунтам. А як бути з фото з Instagram? Більшість фотографій з Instagram охороняються авторським правом, тому не можуть використовуватись без дозволу. Якщо хтось взяв фото з вашого аккаунту та розмістив у себе, ви можете повідомити про це службу Instagram. Для цього потрібно заповнити спеціальну заявку для блокування такого контенту. Обов'язково додайте підтвердження авторських прав, наприклад, скріншот, де видно, що ви раніше публікували цей твір. Проте ще кращим доказом вашого авторства буде свідоцтво про реєстрацію авторського права на твір. Його можна отримати у нас в IP-офісі. Як це зробити? Дивіться на нашому сайті в розділі «Сервіси» або переглядайте покрокову інструкцію на каналі в YouTube. Ну і звичайно, пам'ятаємо, що ніхто не забороняє перепощувати фото, вказавши автора та посилання на його сторінку.